Липня під час перетину кордону України на виїзд у всіх чоловіків віком від 18 до 60 років будуть перевіряти наявність військово-облікового документа. Про це ще 6 липня повідомили в телеграмі Державної прикордонної служби України. Нагадаємо, 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані з 18 до 60 років мали оновити свої дані. Це було потрібно зробити до 16 липня, скориставшись одним із способів через додаток «Резерв Плюс», ТЦК та СП або через ЦНАП. Тож детальніше про перетин кордону будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру керівника сектору взаємодії зі ЗМІ Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Роман Павленко з нами вже на прямому зв'язку. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Для початку попрошу вас, давайте нагадаємо нашим глядачам, які саме військово-облікові документи мають пред'являти чоловіки при перетину кордону.
Значить, три види. Це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаної особи, або наявність інформації в системі чи програмі «Резерв Плюс». Тобто один з трьох цих документів.
Скажіть, хто після 17 липня має право виїжджати за кордон? Нагадайте, будь ласка, глядачам нашим.
Ну, категорії мають право на виїзд за кордон з відповідними документами, вони не змінилися. Тобто всі вони передбачені постановою Кабінету міністрів України номер 57 від 1995 року зі змінами, які вносилися протягом останніх 2,5 років. От. Тому всіх перераховувати буде недоцільно, але зазначу, що для, як ви вже зауважували, для осіб віком від 18 до 60 років уже обов'язковим стала наявність при перетині державного кордону України військово-облікового документу.
Пане Романе, а чи будуть перевіряти прикордонники відповідність паперових документів електронному і що буде з тими, якщо дані не будуть збігатися?
Так, звісно, будуть перевіряти. От, значить, з представниками ТЦК маємо доступ до відповідної електронної системи «Оберіг». От, тому таку можливість ми маємо. От, ну, у випадку, якщо особа не буде мати при собі військово-облікового документу, або він буде, скажімо так, недійсний, тоді відповідною посадовою особою Державної прикордонної служби України прийматиметься рішення про відмову особі у перетині державного кордону.
Пане Романе, у мене ще уточнююче запитання. От буває так, що на папері вже всі документи, наприклад, оновилися, а в базі «Оберіг» вони ще не підтягнулися. Як от діяти людині в такому випадку, коли ніби в нього все добре на паперових документах, але в базі його ще немає?
Ну, нагадаю, що і паперовий документ, паперовий носій, і інформація в електронній системі, вони, наскільки я знаю, мають однакову силу юридичну. Тому, якщо така інформація не буде підтверджена, ми тоді все-таки будемо звертатися до системи «Оберіг», будемо за необхідності, я зауважую, будемо організовувати взаємодію з представниками ТЦК, і тоді вже, відповідно, на основі інформації отриманої будемо приймати рішення про пропуск особи через державний кордон або про відмову.
Пане Романе, я би ще хотіла поговорити про систему «Шлях». Наразі чи є якісь зміни із процедурою перетину кордону саме за цією системою?
Ні, як я вже зауважив, останні зміни порядку перетину кордону для категорії чоловіків віком від 18 до 60 років, це якраз от ці от зміни, які вступили з 0 годин поточної доби, це наявність військово-облікового документу. Решта нічого не змінилося, все залишається так, як було. Порядок залишається таким, як визначено постановою Кабміну 57, нагадаю.
Пане Романе, я правильно розумію, тобто змін щодо надання додаткових документів чоловікам призовного віку, які засвідчили свою підставу для перетину кордону, також немає? Тобто нічого не змінилося і в цьому випадку?
Ні, нічого. Повторюся, тільки додалася необхідність пред'являти військово-обліковий документ в одній з трьох форм.
Що ж, пане Романе, ми вам дякуємо за ці пояснення і за те, що ви знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, це був Роман Павленко, керівник сектору взаємодії зі ЗМІ Західного регіонального управління Державної прикордонної служби. І говорили ми про те, що від сьогодні під час перетину кордону України на виїзд всі чоловіки віком від 18 до 60 років перевірятимуть наявність військово-облікового документа. Про це ще 6 липня повідомляли в телеграмі Державної прикордонної служби. Ну і нагадаємо, що 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані мали оновити свої дані до 16 липня.